Вітаю всіх! Сьогодні будуть відео трішечки такі нейтральні. Дякую за тематики, але хочу ось розглянути план Зеленського. Це вже політична тема, це не військова, це політичний бред. Оця. Там багато чого, звісно, про все, про все. Я хочу подивитись, оцей план Зеленського, що дасть Україні? План Зеленського щодо там стійкості, який він там, маразма. Що він дасть Україні? План Зеленського. Що дасть Україні? Це внутрішній план Зеленського. Що він дасть для України, цей план, який він озвучив? Що він дасть Україні? Ну, типу, підтримка, знаєте, це ж внутрішній. Варіанти. Ось тут мені йде, явно він вихід із кварталу. Ось тут це свято. Це карта така приємного свята в колективі. Тобто створити атмосферу, що в нас все добре. На довгострокову перспективу він. Так, згодна. Закохані. Причому відразу вилазить карта закохані. Це союз, співпраця. Також. Серйозна співпраця. Трійка пентаклів, дивіться, по навчанню. Тут і досвід переймаємо, і, як вам сказати, вчимось жити в нових реаліях. І залучення фінансів обов'язково. Йде в нього там залучення фінансів, чого завгодно, ресурсів. Тобто він вважає, що це його план для розвитку країни. Кінцевий результат який у нас? Знов таки, паж мечів – це, ну, план, як можна зробити план і потім дивитись на реакцію, збирати інформацію, як на нього реагують. Ну, нічого поганого. О Боже. Блазень. Нульова. О, карта це ось вам і план. Ой, важко це коментувати. Ось, наче все добре, але в кінцевому результаті це на дурня план. План на дурака, як кажуть. Це не те, що потрібно нашій країні. Виходить так. Я запланувала на сьогодні ще одне відео про якість життя населення. Ось до цього воно буде. Мабуть, навіть наступному. Ось тут, от, дивіться, місяць – це вже такі дії хитрожопі. Ось спостерігаємо, як люди реагуватимуть на оцю всю шляпу. І як сприймання не дурачка це. Ну, як ви себе уявляєте взагалі якийсь позитивний план при війні? Може, і треба закінчити, а потім про щось сказати.
Пиздёж про території знову. Ну, це вже бред, коли постійно пишуть, йде окупація території, пиздёж, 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 вибачте. Це ненормально. І лапшу вішати людям, які там щось очікують про деокупацію, вже злі нервові і, перш за все, Херсонська область нервові. І вони вірять у цей весь бред на фоні цього всього. На жаль, це надурання план. Типу, на довгострокову перспективу у нас буде все добре. А де воно буде добре, я не бачу.